На урочисте засідання,
25 грудня 1942 року в Москві відзначали 25-ту річницю утворення Української Радянської Соціалістичної Республіки, що на той час була повністю окупована ворогом.
народні мстителі, партизани.
Святкували ювілей формально, за протоколом воєнного часу.
Найзапекліший ворог людства, народів
Сталін і Хрущов були відсутні. Ставку турбував Сталінград, де вирішувалась доля країни. Все ж гостей запросили чимало. Серед них Олексій Федоров, командир великого партизанського загону.
Вождь і друг українського народу, рідний Сталін!
По закінченню урочистої частини Федорову призначили зустріч з керівництвом Центрального штабу партизанського руху. Тоді ж генерал Строкача передав йому наказ всім великим партизанським з'єднанням почати активну рейкову війну в Україні. А за 2 роки перед тим, на початку війни, Федоров збирав свій перший загін. Червона армія відступала на схід, і стало зрозумілим, війна буде тривалою і виснажливою. Військова доктрина, яку сповідував Сталін, передбачала, що Червона армія воюватиме лише на чужій землі, і тому командири не були готові до боротьби на окупованій території. Це поглибило труднощі з організацією партизанського руху.
Партизанське життя – це як волк. Волк. Идешь и сам себе боїшся. Потому що на кожному шагу ти йдеш і тебе смерть зустрічає. Ти ж йдеш, ти ж нічого не бачиш. А ти ж у тилу німця.
Я у їх связний був. Посилали мене у розвідку то в Городню, то в Чуровичі, в Росію. Ну, сведения доставать. И все вот такие великие, сколько полицаев там. Но потом меня в Крусах заприметили. Каже, пошли бы во все, будешь с нами.
Були тоді страшне время було. Ой, страшне. Тоді батьку родному не довіряли. Були такі случаї. Одно в поліції, одно в партизанах чи на фронті. І бойся їх.
Перші партизанські загони формувалися з працівників НКВС та партійців. До них приєднувались червоноармійці, які вийшли з оточення. Правда кажучи, це були досить кволі об'єднання. Вже у вересні 41-го з'ясувалось, деякі партійці та військові, залишені, аби очолити партизанський рух на Чернігівщині, відступили разом з радянськими військами. А на Сумщині члени підпільного райкому взагалі повтікали хто куди, і загони лишились без будь-якого керівництва. Секретар Чернігівського підпільного обкому Микола Попудренко не мав навіть інформації про зв'язківців, конспіративні квартири та продовольчі бази для партизанських загонів області. Сектор архівів ЦК партії України. До читального залу не видавати. Щоденник командира партизанського загону Попудренка Миколи Микитовича. 23.07.41. Почали бомбувати Чернігів. Усю ніч був у місті. Окрім колективу виконкому, ніхто не гасив пожежі. 24.07.41. Уся міліція та НКВС виїхали з міста. Кинули місто на призволяще. Перші партизани здебільшого були полонені чи знищені німцями. Чимало з них порозбіглося по містах і селах і загубилося поміж місцевого населення. А тим, хто все ж лишався у партизанських загонах, не вистачало зброї та боєприпасів.
Много на полях было. Собирать начали. И дети таскали, и все. Ну, в общем, с миру по нитке. И вооружены были все. У меня, например, был и карабин, и пистолет. Кажется, где же бы я его там взяла? Ну, было же и карабин, и пистолет. А у них, а потом вот эти всякие автоматы, полуавтоматы, все это трофейное было, большинство немецкое и вооружение наших полицейских.
Panzer und Schützen stoßen entlang einer Straße sofort bis zum jenseitigen Ortsrand durch. Genau die Häuser beobachtend, geht die Infanterie beiderseits der Straße vor.
Люди йшли в поліцію. Ну, може бути, і за наживи. Що думав, о, я забагатію, я вб'ю, заберу його вещи. І просто за страху їх заставляли. Всяке бувало. Він стоїть от на посту, може винтовку бросить і удрать. Ото чоловік наш. А хоч винтовку ще з собою забере, ще й других візьме.
На початку війни були випадки, коли місцеві жителі здавали німцям партизанів. Переважно тих, хто за радянського режиму працював в НКВС або в партапараті. Впродовж 42-го року партизани, реально оцінюючи свої сили, уникали серйозних сутичок з німцями. Вони переховувалися у лісах. Вилазки здійснювали за продовольством, вбиваючи при нагоді німецьких солдат і офіцерів. У хуторах і селах їхня чисельність була незначною. Переважно це загони поліції та самооборони. На Чернігівщині, зокрема, вони формувались з німецьких та угорських вояків.
Endlich können auch alte Blutschulden erledigt werden.
Добірні ж частини вермахту та СС розташовувались здебільшого у великих райцентрах та вузлових залізничних станціях.
Eingefallen, wir sahen doch ein Bube. Weiß natürlich alles besser.
Щоденники Попудренка. 25.01.42. Характерно, що за цей час не хворів, а бувало у мирний час, ледь змерзнеш, зразу робиться холера. Рівно 5 місяців, як ми у лісі. Але трагедія у тому, що сьогодні вперше за 5 місяців снідали без спирту. Нічна розвідка доповіла, що довкола нас на відстані 12-25 кілометрів мад'яр немає. 1.2.42. По радіо передали взято Сахнівщину, а це моя батьківщина. Розстріляли Кожедуба за те, що п'яним двічі вистрілив і підняв тривогу у таборі. Зробили дуже правильно. Увечері була самодіяльність. Співали пісень і танцювали під гармошку. Група на чолі з товаришем Яном привезла спирт Софіївки 2,5 тисячі літрів. Якщо давати по 50 грам, то цього вистачить на 2 місяці. А якщо будуть пити як сьогодні, то за кілька днів його не буде.